До початку війни у закладі навчалося сто тридцять дітей, працювало шістнадцять вчителів та дванадцять техпрацівників. Школу побудували у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вона була осередком освітнього та культурного життя для однієї тисячі трьохсот мешканців села Давидів Брід та прилеглих сіл.
Наша школа була одним із найсучасніших закладів громади, двоповерхова, зі світлими і затишними класними кімнатами з інтерактивним обладнанням, простора актова зала, новий сучасний лінгафонний кабінет, спортивний зал завжди були наповнені дитячим сміхом. Усі початкові класи обладнані відповідно до вимог нової української школи, забезпечені різноманітним навчальним матеріалом. Діти були активними учасниками та переможцями районних, обласних, всеукраїнських конкурсів, олімпіад та акцій, мали спортивні досягнення.
десятого березня дві тисячі двадцять другого року окупаційні війська Російської Федерації захопили будівлю та поселилися в ній. Насамперед вони потребували надійного укриття, що знаходилося у підвальному приміщенні. Таким чином, на території закладу проживало біля п'ятисот військових та було розміщено велика кількість військової техніки. Протягом семи місяців до четвертого жовтня росіяни хазяйнували у закладі, грабували та знищували матеріальні цінності, а до одинадцятого листопада обстрілювали село та школу всім можливим озброєнням.
За період окупації села Давидів Брід внаслідок артилерійських обстрілів будівля зазнала значних руйнувань. Повністю зруйновано фасад закладу, спортивний зал, навчальні кабінети другого поверху, вибиті всі вікна та двері, спалено бібліотеку. Плити першого поверху холу провалилися у підвал, шкільний автобус розбитий та пограбований.
Відновлення нашого закладу дозволить навчатися дітям не лише села Давидів Брід, а й прилеглих сіл, оскільки має вигідне географічне положення. Учні, вчителі, батьки вірять у відбудову школи, щоб продовжити навчання у рідних стінах. Віримо у краще майбутнє, віримо у перемогу. Все буде Україна!
А у вас задача розібрати її? Поубирати усе? А є взагалі якась техніка у вас? Ну, окрім того, я бачу. Ото один?